Добрий день, шановне товариство! 21 червня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо запитання. Хочу відповісти на одне цікаве запитання. Питання слушне, відповідаю з власного досвіду. Не буду казати, що я такий експерт в цьому плані, але скажу, як роблю я. Запитали мене мої підписники, чи я підкормляю виноград перед цвітінням. Не знаю, можливо, і треба підкормляти, але дивлячись на стан свого виноградника, я його перед цвітінням не підкормляю. Якщо буде потрібно, подивимося і підкормимо після цвітіння, коли вже буде видно його розвиток грони. А так, якщо дивитися на виноград, дивитися на його коронку, все йому вистачає, він росте, гронка, вон розкривається, скоро зацвіте. Перед цвітінням я підкормляти його не буду. А після цвітіння буде видно по розвиткові, можливо, і підкормимо. Треба дивитися індивідуально в кожному випадку, тому що якщо дати занадто багато корму, виноградник може зажирувати, і тоді буде ще більше проблем від перекормку, чим з недокорму. Якось так. Підкормляю взагалі-то свіжим коров'яком. Ще поки в селі дехто тримає худобу, так що кілька відер свіжого гною взяти можна, щоб підкормити виноград. Розвиток не зовсім рівномірний, так як наслідки вимерзання. Добре, що рукави не померзли, заміщаючих бруньок. І непогано навіть. Ну, є багато холостих пагонів, але нічого. Це таке. Винограду нам хватить. Це преображення. О, тут же, до речі, і зацвіло. Ось так. Так що потихеньку будемо підхвачувати, підв'язувати легенько, щоб сильно його не травмувати під час цвітіння, але вже потрібно підв'язати. Ну що ж, всім нам міцного здоров'я, найшвидшої перемоги, наснаги до роботи. До побачення.